Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом неймовірно смачного маринованого салату. Для цього я беру один баклажан і нарізаю його колечками. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. Обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові рецепти. Деякі колечка в мене виходять великі, і я їх розрізаю іще навпіл. Викладаю нарізані баклажани до миски, добре солю і залишаю на 5 хвилин. Беру одну невелику цибулину і ось такими шматочками я нарізаю. Я також беру один болгарський перець і буду його нарізати соломкою. Друзі, я вам хочу порадити приготувати цей салат, тому що він дуже смачний та дуже корисний і підходить до будь-якої страви. Беру одну величеньку морквину і також нарізаю соломкою. Баклажани вже добре просолилися, я заливаю їх водою і добренько промиваю. Наливаю сковорідку олії, викладаю сюди баклажани і буду з обох сторін смажити до золотавого кольору. До сковорідки висипаю нарізану моркву, цибулю та перець і смажу трішки до золотистого кольору. Роблю маринад для нашого салату. Для цього беру 2 столових ложки уксусу 9%, 2 столових ложки цукру, сіль та чорний перець за своїм смаком. І добренько все перемішуємо. Тепер сюди я додаю 2 столових ложки води і також знову все перемішую добренько. До маринаду я висипаю обсмажені баклажани, обсмажену моркву, цибулю та перець. Добре все перемішую в маринаді, накриваю кришкою та ставлю до холодильника на цілу ніч.
Друзі, салат вже добре промаринувався, на вигляд він гарний і дуже-дуже смачний. Це не передати словами, наскільки це дійсно смачно. Аромат перцю, цибулі, моркви та баклажана. Це дуже і дуже смачно. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.